Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про липку і зажерливу бабу. Слухайте уважно. Жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі. От баба й каже:
Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити.
Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить він до лісу, вибрав липку. Тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою: Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже:
От який же ти дурень. Піди зараз до липки та й попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находились з тобою?
Та як так, то так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже:
Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом.
Добре, каже липка, іди додому. Приходить він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана.
Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша отот завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть.
Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти.
А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба.
Пішов дід до липки, попросив худоби. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби й птиці. Ну, тепер нам вже більше нічого не треба, каже дід.
Ні, старенький, ще піди попроси грошей.
Пішов дід до липки і попросив гроші. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші у купки складає.
От, старий, які ми тепер багаті,
каже баба.
Але того мало. Треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж богачі. Піди до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялись.
Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила.
Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там в них повно війська та поліції, і все їх охороняють. Але старій і цього мало.
Що ж, каже вона, старий, треба, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти, все вже в нас є.
Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую.